Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми попрацюємо з підручником «Сонячні вітрила». Ви вже працювали над оповіданням «Мороз сідає». Прослухайте, будь ласка, його знову. Мати зайшла з надвору в хату і, поклавши оберемок дров біля печі, сказала: «А мороз уже сідає». Василько вдягнувся, взув теплі валянки і гайда за поріг. Цікаво, як сідає мороз? Дим із комина сусідньої хати вчора ввечері вився догори сивим тоненьким ручаєм. А сьогодні опустився донизу і слався, тремтів над землею, немов м'яка борода. Гілля молодої вишні рясно обнизали снігурі, наче то вишня взимку зацвіла жаристими квітами. Цікавий Василько ступив під вишню, щоб зблизька подивитись, і тоді яскраві квіти, змахнувши живими крилами, вмить зірвались з гілля й полетіли. Дружно всілись на яблуні в садку. Й тепер уже яблуня зацвіла посеред зими снігурами, їхніми святковими кольорами. А мороз, видно, і справді сідає. Сідає інієм на кожній гілочці і бадилинці, сивими візерунками на шибках, по хатах, сідає на пухнастий сніг і сердито. Так посварюється під валянками Василька, що йде на город. Ось забута капустина ледь-ледь виглядає з-під снігу, то Василько потоптався довкола неї. Далі руками розгріб качан. За ним другий. Це ж і зайці забігають із поля в село, щоб десь бурячок чи морквину знайти. Не обминайте Васильків город. Знайдете поживу тут для себе. А стовбурці молодих яблуньок та вишеньок не обгризайте, бо ж дерево живе, замерзнути може. Вдарив дятел міцним дзьобом по сухій яворонівій гілці. І той перестук повис у повітрі, наче довгий, лункий разок намиста.
А мороз сів і вже цього тихого ранку сидів скрізь. На городі примостився покрадьки, на яблуневому гіллі, білів несміливо, тихенько посварювався під васильковими валянками. Тепер дай, будь ласка, відповіді на запитання. Як змінився вигляд диму від комина порівняно з вчорашнім днем? Вірно, вчора вився догори сивим ручаєм, а сьогодні опустився донизу й слався, тремтів. Чому Василькові здалося, що вишня взимку зацвіла яскравими квітами? Так, тому що гілля молодої вишні рясно обнизали снігурі. Подивіться, які вони гарні, немов ягідки. А зараз прослухайте вірш, який знаходиться на сторінці 73. Написала його Оксана Кротюк. Веселий дощисько. Веселий дощисько городом пробіг, полив нам капусту, картоплю і біб, а ще помідори, петрушку і кріп. Ростіть огірочки колючі, зелені, ростіть кабачки й гарбузики, от такенні, а їм на додачу і морква носата, яку не вкопає ніяка лопата. Як взимку ми зліпимо сніговика, вона знадобиться нам саме така. Дай, будь ласка, відповідь на запитання, які овочі полив на городі веселий дощисько? Так, вірно, він полив капусту, картоплю, помідори, біб, огірки, гарбузи. Молодці, вірно. Коли дощ приносить користь городині, а коли завдає шкоду? Як ви гадаєте? Розглянемо перший малюночок. Так, коли дощик поливає нашу городину і допомагає нам виростити її, щоб вона не засохла. А ось давайте розглянемо другий малюночок. Ми бачимо, що тут дощисько повністю залив нашу городину, так? І це вже не добре.
Чому авторка використовує у вірші вислів «морква носата»? Як ви гадаєте? Так, тому що потім взимку ми використовуємо цю моркву для сніговиків. А тепер попрацюй самостійно. На сторіночці 73 ти знайдеш вірш «Сміхотуся» або «Хакерська атака на мамині коржики». Прочитай цей вірш, зупини для цього відео. І дай відповіді на запитання. Кого збирається розсмішити герой вірша? Так, вірно, всіх, хто відкриє документ. Тата, маму, бабусю. Наступне запитання. Чи відомий тобі вислів «хакерська атака»? Що ж це означає? Хакерська атака – це дії кіберзломисників, хакерів або шкідливих програм, які спрямовані на захоплення інформаційних даних віддаленого комп'ютера. І останнє запитання. Чому таємне поїдання на кухні коржиків хлопчик називає хакерською атакою? Подумайте, будь ласка, над цим запитанням. Наступний вірш, який ми сьогодні прочитаємо, знаходиться на сторінці 74. Називається він «Хтось страшний». Написала його Світлана Дідух-Романенко. Ви зараз бачите її перед собою на екрані. Зупини відео, прочитай цей вірш і спробуй дати відповіді на такі запитання. Де оселився страх героя вірша? У вас така є підказочка на екрані. Як почувається переляканий хлопчик? Як героєві вдалося подолати страх? Відповіді на ці запитання чекаю у рядочку «Відповідь» в нових знаннях. І останнє питання: що ховалося під ліжком? Домашнє завдання – прочитати оповідання на сторіночці 75-77. Оповідання називається «Як ми шукали чудовисько». Бажаю успіхів! Гарного дня!